Зараз буде свято. Я роблю власних істот, які поможуть ловити сморфів. Я зву їх неслухняники. Глибоко невдалий експеримент. Знайте, неслухняники. Треба зловити сморфетку. Тільки вона дасть нам рецепт, як творити синіх сморфів. Ніщо мене не зупини. Батьку, я впіймаю смурфетку. Я лечу! Зловила! Ой ой, Викрали смурфетку. Удачі, саморфе. Треба знайти смурфетку. Чи ви з нами? Чи в попа синя? Спитай мене. Від Sony Pictures Animation. Так, рятувальна місія. У трьох легше буде. Віддай смурфетку, негайно! Алака. Цього року. Ось мій план. Зробити смурфетку такою, як ми. Не Неслух! І вона скаже секрет рецептика. Давай, смурфетко! Не обманеш, щоб стали, як вони. Ой-ой! Не бійтеся, смурфи. Це байдуже звідки ти родом. Головне, ким ти вирішив бути. Їдемо. Я думав, що це я поганий. Прямо на смурфониці. Смурфики. Як ти смієш? Йолоп. З <ріхи> першого серпня у кіно.